У лісі під ялинкою облаштував собі кубельце їжачок Моллі. Був він, зрозуміло, колючий, але милий. Він легко контактував з усіма звірятами, обожнював водні процедури, мав гострий нюх і хороший слух, лише зір поганий. Як ви вже знаєте, їжачки всеїдні. Моллі полюбляв їсти гусениць, хробачків, жучків, слимаків, черв'яків. Деколи ласував ягодами, фруктами, яйцями або навіть пташенятами дрібних птахів, які влаштовують гнізда на землі. Звірятко може навіть з'їсти отруйну змію і обійтися легкою опухлістю, тому що їжаки стійкі до різної отрути. Вони живуть самотньо і не люблять далеко відходити від своїх домівок. Близенько від нірки Моллі живе його друг – зайчик Бонні. Вони разом люблять проводити час, гуляти, гратися. Зайчик завжди був обережним і трохи полохливим. В осінню пору вечорами приятелі ходять в гості один до одного, люблять пити чай з печивом і розповідати різноманітні історії. Їжачок Моллі добрий та чуйний. Завжди відкликається на прохання про будь-яку допомогу. Одного разу руда лисиця попросила його, щоб він допоміг вимостити їй нору листячком, аби було м'яко. Моллі з радістю виконав її прохання. Він трудився декілька днів. Тоді хитра лисиця подякувала йому і ніби між іншим питає: «А де ж твій товариш, зайчик Бонні? Давно я його не бачила. Він десь недалеко живе». «О, а це я тобі, рудохвоста, не прозраджу». «Добре, я не серджусь», – пробуркотіла лисиця. Довго не думаючи, підступна хижачка прослідкувала за їжачком, коли він йшов до зайчика в гості. Бонні заварив липового чаю з медом, та й почали вони з їжачком бесідувати. «Моллі, мені цікаво, а скільки голочок ти маєш?» «Майже десять тисяч. Ось у маленьких їжачків їх близько трьох тисяч. З часом у них може бути їх десятки тисяч. Голки випадають, відростають, як у людей волосся. Народжуємося ми без них, а з'являються голки в перші години життя».
А скільки тобі років? О, я вже дорослий. Мені два роки. Я чув, що ти не любиш носити на собі яблука та груші. Але чому? Дивувався Бонні. Так, ми наколюємо фрукти на свої голки лише для того, щоб очистити їх. Фрукти чи голки? Як це? Чому? Бо наші лапки занадто короткі і не дозволяють чуханням позбуватися шкідників. Ось у цій ситуації нам і допомагають фрукти. Вони містять кислоту, яка знищує кліщів та інших паразитів з наших голок. До речі, взимку ми залягаємо в сплячку. Виживаємо ми за рахунок накопичених жирових запасів. Моя температура тіла чим ближче до зими буде падати. Так, з тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм знизиться до двох градусів. На дотик я буду, як молоко з холодильника. Сумно мені буде без тебе взимку, але ж навесні ми знову будемо дружити. Звісно, відповів їжачок Моллі. Коли Моллі вийшов із заячої хатки, то відразу відчув своїм носом лисячий запах. Але подумав, що це йому здалося. Йшов їжачок лісом та й наспівував пісеньку. Враз спіткнувся і покотився під кущі. Тим часом підла лисиця підкралася до зайчикових дверей. Коли Моллі це побачив, розігнався й з усієї сили вчепився колючками у хвіст рудої. Ой-ой-ой-ой, заверещала лисиця. Хто це мене так сильно коле? Це я, Моллі. Та за що ти так зі мною? Геть, лисице, від зайчикового дому. Я не дозволю, щоб ти поласувала Бонні. Ну, добре, добре, улесливо відповідала рудохвоста. Обурений їжак продовжував. Більше, щоб я тебе не бачив тут. Я особисто буду оберігати свого друга. З того часу лисиця обходить зайчикову хату десятою дорогою. Отож, дружба – велика сила.